Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. Ми, як завжди, о 21:10 на телеканалі Лтава зі свіжим випуском новин. Сьогодні про вшанування Небесної Сотні, вручення зірки героїв родині загиблого Ігоря Сердюка, кадрові зміни та спортивні новини. Не перемикайте. Сьогодні Україна вшановує Героїв Небесної Сотні. Указом президента України 20 лютого визначено як День пам'яті загиблих під час подій на Майдані. За ініціативи громадського об'єднання «I Love Кременчук» у нашому місті відбувся мітинг «Панахида за героями Майдану». Олександра Демиденко розкаже детально.
Із портретами героїв Небесної Сотні, свічками, квітами і патріотичною символікою прийшли сьогодні кременчужани на площу Незалежності, аби віддати данину пам'яті полеглим на барикадах. Не стримуючи сліз, кременчужани згадували героїв Майдану, які поклали життя за європейське і вільне майбутнє України і першими пішли у вічність. На честь героїв кременчужани акапельно заспівали державний гімн. Потім хвилиною мовчання громада міста вшанувала пам'ять Небесної Сотні.
Ей, плине кача по тисині, плине кача.
Від площі Незалежності присутні перейшли до пам'ятника жертвам сталінських репресій, де відбулась панахида за героями Революції Гідності та загиблими у зоні АТО. Серед портретів на центральному місці світлина кременчужанина Ігора Сердюка. Від перших днів він був учасником Майдану у Києві. Минулого року куля снайпера забрала життя нашого земляка. Всі, хто загинув за волю України, то герої. І саме вони дали нам шанс на вільне майбутнє, впевнені учасники мітингу.
Ми сьогодні і кожного дня, і кожного року в цей день, я думаю, що завжди будемо вшановувати пам'ять цих людей, які віддали своє життя, свою душу за нашу свободу, за демократію, за європейську демократичну Україну, за те, що ми всі мріяли завжди. І правильно сьогодні дуже багато про це говорять, що дай нам всіх Бог розуму і сил скористатися цією нагодою і продовжити справу цих героїв Небесної Сотні, всіх тих героїв, які гинуть на сьогоднішній день, на жаль, на сході нашої держави за нашу свободу і незалежність.
Про подвиг этих людей можно говорить очень много. Сегодня сюда пришла почтить память.
В сложные моменты, сложные ситуации для нашей страны нужно всегда оставаться человеком.
Прийшов сьогодні пом'янути тих людей, які рівно рік назад полягли за наше нове життя, за нашу свободу і за те, щоб ми мали змогу жити краще.
Сьогодні, в День Небесної Сотні, у Києві в мистецькому арсеналі президент України Петро Порошенко вручив зірки Героїв України сім'ям загиблих активістів Революції Гідності. На церемонію нагородження приїхала і родина героя-кременчужанина Ігоря Сердюка. Як відомо, Ігор Сердюк загинув 18 лютого 2014-го на Майдані Незалежності. Батьків Ігоря, його дружину та доньку офіційно супроводжував перший заступник голови Полтавської обласної держадміністрації Олег Пругло. Після нагородження родичі Героїв Небесної Сотні пішли на Майдан Незалежності, поклали квіти, щоб вшанувати загиблих героїв. Увечері у Києві відбувся передзвін київських церков. До нього приєдналися і сигнали автомобілів Автомайдану. Після чого розпочалась всеукраїнська акція «Хвилина мовчання». У продовження теми. Найбільше кровопролиття на Майдані відбувалось рівно рік тому з 18 по 20 лютого. Саме тоді у столиці під час протистояння майданівців і Беркуту загинула більшість героїв, яких нині називають Небесною Сотнею. Наша Олександра Демиденко знайшла безпосереднього учасника найгарячішої майданівської пори. Спогади очевидця далі.
Сергій Маславський – учасник двох революцій – помаранчевої і гідності. Далекобійник із Кременчука не зміг сидіти вдома, коли у столиці побили студентів. Одразу подався на барикади. 18 лютого минулого року згадує як найстрашніший день.
Я особисто воював в Маріїнському парку 18 числа, коли згоріла КМДА, згоріло все. Ну, звісно, по зубам ми там получили добре, не так від ментов, як від тітушек. Різали, били камнями, голови отрывали, по нашим головам отступали мы. Дали нам там, конечно, в тот день конкретно. Запомнилась жестокость, конечно, и как украинский народ молотит украинский.
Пам'ятає момент, коли здавалося, виходу немає.
Когда мы 18-го уже отступили, разогнали нас там. Ну вот, <clears throat> думали в храм отступить. <clears throat> Отступали отрядами своими. Там перекрыто было движение Беркутом. Напротив КМДА стояла наша кременчуцкая палатка. Отступили мы туда, пришли. Что делать? И это шок был для меня такой. <laughs> Подходит <laughs> две девочки, я не знаю, сколько им там лет, это кошмар. Но две девчушки, они носили молоко и лимоны. И с каким оптимизмом, с каким... Ой, я стою, переклонился, меня тошнит все это самое, глаза, слезы, ну, после газов.
А вони: "Ой, дядечку, та не безпокойтесь, та не переживайте, ми все одно переможемо".
Сергій вважає, на Майдані народилася нова українська нація, але Майдан для нього ще не завершився. Нині Сергій возить гуманітарні вантажі військовим в АТО і впевнений, перемога буде за Україною.
С нами казацкий дух и Господь с нами. И правда, повыше всего. Я <clears throat> і куму своєму дзвонив і казав: "Подожди, ми ще на стінах Кремля розпишемося". Так воно і є.
Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували учні Кременчуцького професійно-технічного училища №6. Урок мужності – такий захід підготували вихованці та педагогічний колектив навчального закладу. Згадували загиблих героїв, події лютого минулого року.
Урок мужності, вшанування пам'яті бійців Небесної Сотні, за словами викладачів училища, фізично підготувати було абсолютно нескладно. А ось емоційно переживати знову події минулорічного лютого було непросто.
Під час репетицій ті слова, ті ролики, ті пісні, от оце десь трошки вибивало з колії емоційно і дітей, і нас, педагогів, тому що до цього були причетні всі.
Що потрібно нам зробити? Ми повинні пам'ятати людей, які віддають життя за наше майбутнє. І для того, щоб їхні смерті не були даремними, ми повинні ще краще робити все те, що нам дано в цьому житті, хто працює, хто вчиться. І тоді все буде у нас змінюватися на краще.
Події Революції Гідності не залишили байдужими вихованців училища. Багато хто із них тієї зими їздили на Майдан, як могли підтримували майданівців. І сьогодні юнаки та дівчата допомагають українським військовим, які захищають країну у зоні АТО. Тим паче, що на Сході служить і викладач навчального закладу, практичний психолог Юрій Качур. Учні та педагоги професійно-технічного училища №6 переглянули відеофільм про події 20 лютого, прослухали спогади очевидців тих подій.
Кременчуцькі новини вже повідомляли про кадрові зміни в комунальній галузі міста. Сьогодні на апаратній нараді виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник представив новопризначених керівників комунальників та радника мера по зв'язкам з громадськістю.
У нас на військову службу призвані два співробітника Шишко та Дікусар, які займались координацією роботи з волонтерськими організаціями, з військкоматом і з усіма військовими підрозділами та міліцейськими, які є на території нашого регіону. Повинна бути людина, яка буде відповідати за цей напрямок роботи. Радником міського голови по зв'язкам з громадськістю призначений Ісаєнко Віктор Петрович, знана і шанована в місті людина, офіцер, тому я впевнений, що він справиться з цими задачами. Виконуючим обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства призначений Москалик Іван Володимирович. Це начальник Всех коммунальщиков со вчерашнего дня. Акімов Павло Миколайович, генеральний директор комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» Кременчуцької міської ради. Бородянець Валерій Іванович, генеральний директор комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
До речі, на сьогоднішньому брифінгу на запитання журналістів, чи підтримує керівник міста створення в Кременчуці райрад, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник заявив про те, що він проти їх існування.
Підготований один проект рішення від виконавчої влади про нестворення в місті Кременчуці районних міст рад.
Ну, ваше личное мнение вот.
Мое личное мнение сбегается с мнением виконавчого комітету про нестворення районних рад.
З вересня поточного року у Кременчуці працюватиме на один дитсадок більше, до того ж в центрі міста. Ще 100 маленьких кременчужан матимуть змогу отримувати дошкільну освіту. Завдячуємо Кредмашу.
Проблема наявності вільних місць в дошкільних закладах центра відома досить давно. Міська влада намагається її поступово вирішувати. І хоч дитсадки Кременчука готові прийняти ще 280 дітлахів, втім певна напруга існує в деяких районах міста, особливо на Раківці, у Крюкові та в центрі.
Тому що батьки бажають влаштувати свою дитину в той дошкільний навчальний заклад, який найбільше наближений до їх місця проживання або місця роботи.
У поточному році така ситуація має стабілізуватися, бо Кредмаш передає до комунальної власності громади міста приміщення свого колишнього дитсадка номер 19 за адресою вулиця Чапаєва, 1. Спочатку це приміщення планували використати під центр надання адмінпослуг. Але виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник прийняв рішення використовувати будівлю за прямим призначенням, а саме як дитсадок.
Зараз готується проект рішення на сесію міської ради про прийняття в комунальну власність дитячого садочка заводу дорожніх машин. І зважаючи на те, що в центральній частині міста скрутне становище з місцями в дитячих садочках, вони переповнені, ми все-таки вирішили відкрити дитячий садочок.
Без дітвори садок стоїть лише 1,5 року. Будівлю використовують під оренду офісів, тож приміщення збережені у гарному стані.
Там навіть харчоблок є, ми домовилися з Миколою Івановичем Данилейко, він пішов на зустріч, і вони не демонтували це обладнання, вони його залишили. І треба буде зовсім мало коштів, це меблі, оснастити меблями, там щось косметичний ремонт.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник поставив завдання відновити роботу дошкільного закладу вже з 1 вересня.
Цей дошкільний заклад розрахований на 5 груп. Він зможе задовольнити потреби близько 100 дітей. З 1.09 ми зможемо реально Відновити діяльність трьох груп, в подальшому з реконструкцією, з ремонтом ще двох груп.
А Кременчуцькі новини обіцяють обов'язково показати вам, як двері дитсадка гостинно відчиняться для малечі.
Ми вдячні керівництву публічного акціонерного товариства «Кредмаш» за порозуміння. Відновлення роботи дошкільного закладу номер 19 дасть можливість максимально охопити дітей міста Кременчука дошкільною освітою.
Міськвиконком Кременчука, аптекарі та фермери Семенівського району активно підтримують українську армію. Військовослужбовцям небайдужі кременчужани передали медикаменти та продукти харчування. Подробиці далі у сюжеті.
Про те, що військовослужбовці гостро потребують ліків, волонтери Кременчука дізналися із перших вуст.
Со штаба АТО Донецкой области позвонили, что в Артемовске много раненых и нужны медикаменты. Ну, количество они мне перечислили, я вот знакомому позвонил, заказал, они уже вот готовы сегодня их отдать.
Ольга Іванівна, директор аптечної мережі, не вперше допомагає українським воякам. Сьогодні жінка передає на передову 50 жгутів підвищеної якості та ліки від застудних хвороб.
Це жгути підвищеної якості, які допомагають кожному бійцеві самому зупинити кровотечу, не чекаючи медперсоналу. А також і ліки, які зараз найбільше потрібні для наших воїнів, це і при температурі, при грипі.
За словами підприємниці, вона неабияк підтримує бійців і намагається докладати усіх зусиль, аби захисники країни відчували турботу.
Ми хочемо, щоб наші бійці, які захищають нашу Україну, вони відчували наше піклування, нашу, як би сказати, турботу про них, щоб вони знали, що ми їх чекаємо живими.
Окрім аптекарів, із волонтерами співпрацюють і фермери. Для учасників АТО селяни передали картоплю, моркву, борошно, олію, капусту і цибулю.
Семигрей Сергей, Семеновского района він. Патриот настоящий, патриот Украины, такой, разговаривая с ним, очень переживает за Украину, что посевну надо проводить, чтобы было что кушать людям.
Продукти знадобляться для приготування смачних страв для бійців.
Привезли муку для девчат, они просили, будут печь пирожки. Потом привезли очень капусты, килограмм 100, они будут опять их квасить. А морковку и буряк будут сушить на инфракрасном шкафу.
Для борщів.
Для борщів.
Начальник штабу АТО Донецької області сповістив волонтера про те, що лікарня в Артемівську заповнена пораненими і вони вкрай потребують харчів. По допомогу активіст звернувся до міськвиконкому. В результаті міськвиконком передав воякам 140 кілограмів крупи і макаронних виробів.
Я обратился в исполком наш. Ну, перше, я проехал всех наших благодійных фондов Вот. И на Майдане был, и Надійний щит Украины. Ну, никто ничем не помог. Сказали, ничего нету. Я обратился в исполком, и вот, пожалуйста, они отдали все крупы, которые готовили для тех людей, которые здесь переселенцы, они сказали. Но я им сказал, что у меня есть чем отдать, говорю, на сегодня. Я вам отдам картошки, сколько вы скажете, и консервации, всего, что вам надо.
Овочеві набори, крупи, медикаменти активісти вже відправили в АТО. Усю гуманітарну допомогу військовослужбовці отримали.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» оголосили війну інтернет-провайдерам Кременчука, які незаконно розміщують свої дроти та інше устаткування на електроопорах підприємства. Комунальники наголошують, після 8 березня все незаконно розташоване на електроопорах підприємства буде вилучатися на користь міста. Подробиці від Тетяни Андрієвої.
Інтернет став невід'ємною частиною нашого життя. Дроти інтернет-провайдерів, наче павутинням, оповило наші будинки, під'їзди і, звичайно ж, електроопори повітряних мереж зовнішнього освітлення, які належать комунальному підприємству «Міськсвітло». Як зазначає заступник директора підприємства Юрій Неїленко, інтернет-провайдери самовільно розміщують своє устаткування на електроопорах, тому обслуговування ліхтарів вуличного освітлення стає вкрай проблематично. Електроопори в буквальному сенсі цього слова обплетені дротами, і до ліхтарів електрикам не пробратися. Така ситуація характерна особливо для приватного сектору. Нині міськсвітло впорядковує розміщення сторонніх кабельних комунікацій на своїх опорах повітряних мереж зовнішнього освітлення. Всі кабелі, дроти та різне устаткування без договору на їх розміщення вважаються розміщеними незаконно, наголошує Юрій Неїленко.
До 8 березня 2015 року власники мереж повинні укласти договір з нашим підприємством або самостійно демонтувати свої мережі. В іншому випадку ці об'єкти будуть вважатися безхозяйними і їх буде демонтовано спільно з КП «Благоустрій Кременчука» за присутності працівників правоохоронних органів з подальшою реалізацією на користь бюджету міста.
Тож, шановні інтернет-провайдери, протягом найближчих 2 тижнів у вас є можливість вирішити усі спірні питання та узаконити відносини через договори з комунальним підприємством «Міськсвітло».
Кременчужани встановили новий рекорд України. Вихованці з педагогом учбово-наукового центру «Лідер» створили найбільше в країні панно із пластиліну «Кобзар». Витвір мистецтва представили у картинній галереї Наталії Юзефович. Там побували і наші журналісти.
Мальовниче пано із пластиліну «Кобзар» просто вражає своїм масштабом. Його розміри 2 метри 44 на 1 метр 20 сантиметрів. Створили його кременчужани, а з'явилося воно тому, що вихованці центру «Лідер» вміють не лише ставити перед собою цілі, а й завжди досягати своєї мети. Це абсолютний рекорд. Його внесуть у Книгу рекордів України 2015.
Я вас поздравляю с рекордом. Очень красивый рекорд. Дети молодцы. Очень красиво, аккуратно сделано.
На первый взгляд даже не скажешь, что это дети делали.
Створити пластилінового кобзаря творців надихнули сьогоденні події в країні.
Хотілося в такі важкі часи показати людям, що діти, навіть діти можуть щось зробити для підтримки і солдатів в АТО.
Над картиною працювали 15 дітей протягом 8 місяців. Рівно стільки, скільки тривають бойові дії на сході країни. Кажуть, обрали українську тематику, тому що прагнуть підтримати захисників України.
Я сподіваюся, що цю картину побачать воїни АТО, та у їхні душі війде добро, та вони не будуть підтримати нас ще сильніше.
Ми хотіли піддержати воєнних, хто за нас воює.
Запрошені гості щиро вітали переможців і бажали їм нових перемог у майбутньому.
Всіх вітаю зі святом, перш всього дітей. Це ваша перемога, я сподіваюся, це не перша, але така значуща, тому що ви все-таки отримали сертифікати, і це встановлений рекорд України.
Я дякую всім дітям, дякую батькам. Дмитро Васильович, я хочу вам вручити грамоту від управління культури, да, за значну роботу у розвитку образотворчого мистецтва та виховання молоді естетичних смаків.
Це ще не кінець, наголошують творці панна. Над картиною планують працювати і надалі, і незабаром вона стане ще більшою. Композицію «Кобзар» та інші витвори мистецтва із пластиліну можна побачити в картинній галереї Наталії Юзефович. Виставка триватиме до 10 березня.
У Кременчуці відбувся 10-й традиційний відкритий турнір з боксу серед юнаків пам'яті видатного хірурга Баглаєнка Олександра Григоровича. У міській спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву змагалися хлопці із Полтави, Олександрії, Комсомольська, Кіровограду, Світловодська, Глобиного та Кременчука. Більше 50 спортсменів, розповідають наші кореспонденти.
Відкрили традиційний турнір пам'яті дитячого хірурга Олександра Баглаєнка голова Автозаводської районної ради Валентин Шафарост та почесний президент Федерації боксу Кременчука Володимир Коваленко. Гості пообіцяли, що турнір житиме та й підтримку від влади боксери отримуватимуть. Сьогодні, на початку спортивного року, такі турніри надзвичайно важливі для спортсменів. По-перше, вони сприяють отриманню бойової практики. По-друге, є черговим етапом підготовки до офіційних змагань, які розпочинаються, як правило, у березні. Це чемпіонати України у різних вікових категоріях та всеукраїнські турніри.
Дальше планируем, конечно, выездные мероприятия. В первую очередь это Харьков, это учебно-тренировочный сбор сборной команды Украины по молодежи. Будем ехать туда, с 23-го пройдет турнир, потом там будут международные соревнования, уже будем стараться попасть туда.
Наймолодшому боксеру, який вийшов на ринг під час турнірних двобоїв, виповнилося 13 років, найстаршому – 17. У більшості учасники змагань – це початківці, вони тільки-но розпочинають боксерську кар'єру, але глядачам вдалося побачити і поєдинки вже визнаних майстрів. Зокрема, бій кременчужанина Олександра Христенка, який нещодавно виконав норматив майстра спорту України. Тож бокс у Кременчуці живе. Матимемо надію, що й на всеукраїнських стартах наші земляки не залишаться без медалей.
За інформацією Полтавського гідрометеоцентру, завтра протягом дня передбачається хмарна з проясненням погода без істотних опадів. Вночі та вранці можливий туман, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від мінус 1 до мінус 6 градусів, вдень від 0 до плюс 5. На цьому ставимо крапку. За довіру дякуємо. До зустрічі у понеділок о 21:10. Нехай щастить.